Якщо ти хочеш на вечір сливу, то це не обов'язково потрібно її заливати. Можна просто зірвати отаку смаковиту. Вона, до речі, поки не переспівша, дуже смачна. Ось дивіться. А якщо переспіє, буде ось така скотиняка. Дивись, ось така буде. І ось ця вже з неї нічого не вийде. І бережи свої зубастори, а то прийдеться потім рихтувати. Не потрібно з дур'ю її гризти. Треба все робити в цьому житті з умом. Ну, бачите, якщо подивитися, вже в ній дірка, і це, бачите? І це вже там хробак сидить і піджидає, поки ти його засмокчеш до себе. Ну нічого страшного не буде, просто з'їж м'язка. Не потрібно буде більше калорій закидувати вечірком. Залітай на стрімчик, залітай в шапку профіля, підписуйся на ютубчик, буду рад бачити. І завжди вибирай здоровіший спосіб для підтримки трусів. Ярчайша.